Зустрічі з народним депутатом України Степаном Івахівим відбулися в селах Бруховичі, Жмудче та Кухарі. І повсюди виборці виявили неабиякий інтерес до такого спілкування. Кожен з присутніх міг ознайомитися зі звітом про депутатську діяльність Степана Івахіва за минулий рік, почути думки свого представника в парламенті про політичну та економічну ситуацію в державі. Найбільш резонансна тема – загроза війни з Росією та окупація Криму.
Моя позиція така. Крим відвоюємо іншими політичними шляхами, виставляємо заслон, щоб далі на територію не лізли, а полізуть, беремо автомат і йдемо всі разом. Я теж піду, я в армії служив. Тобто такий підхід. З бюджету виділено 6,8 мільярдів на забезпечення армії. Що особисто я зробив і мої колеги, народні депутати там з нашої групи, ми зібрали 16 мільйонів гривень на армію. Я дав особисто 3 мільйони гривень своїх власних коштів для того, щоб забезпечити в першу чергу на Волинській області. Це Володимир-Волинську частину ми профінансували і в Ковелі купили їм ті речі, які треба. Елементарні. Бронежилет, палатки, каски.
Позафракційний депутат Степан Івахів входить до депутатської групи «Суверенна європейська Україна», яка об'єднує депутатів-прагматиків, здатних працювати на конструктив. Саме тому Степан Івахів – член коаліції та підтримує конче потрібні державі антикризові реформи.
Сьогодні є дійсно політична воля і бажання прем'єр-міністра Арсенія Яценюка зробити ці реформи в країні. Тому далі буду підтримувати, сказали, почекаємо декілька місяців, дайте хоч 100 днів йому відпрацювати, а потім, які дії буде не такі, публічно будемо вказувати для того, щоб виправляли.
Виборці схвально відгукуються про антикризові заходи уряду, розпродаж державних дач та автівок, скорочення кількості чиновників, скасування депутатських пільг. Окрема вимога людей – люстрація влади. А ще таки зустріч допомагає депутату окреслити плани конкретної допомоги територіальним громадам округу.
Велику допомогу благодійний фонд «Патріот Волині» надав нам у клубних установах, це будинок культури села Бруховичі, клуб села Погиньки, також школам дуже багато допоміг навчальному закладу, дошкільному навчальному закладу «Сонечко» селища Голоби. Також велика робота проведена в плані застосування енергоощадних технологій.
Степан Івахів заручився підтримкою виборців і для подальшої законотворчої роботи в Раді. Зокрема, селяни підтримали законодавчі ініціативи свого депутата про скасування техогляду сільгосптехніки та зміни до пенсійної реформи. Люди також просять спростити оформлення спадщини та права власності на землю.
От ми не можемо здати навіть ту землю в оренду. Людей немає грошей, щоб нам переоформити ті акти, хоча вони фактично є на руках. Є така можливість, що ми можемо своє наболіле висказати, і хтось нас почує в Києві.
Хтось нас почує через Степана Петровича, дякуючи йому.
В минулому році Степан Івахів провів понад 100 зустрічей з виборцями і побував з візитом у кожній сільській та селищній раді свого виборчого округу.
Наше майбутнє нашої держави іменно з такими депутатами, з депутатами позафракційними, які вибирає народ, які дійсно душою звертаються до людей і виконують їх побажання. Такого депутата, дай Боже, щоб мала вся Україна.
Під час зустрічей з виборцями Ковельського району Степан Івахів також вручив подарунки від благодійного фонду «Патріоти Волині» для багатодітних родин та сільських шкіл.